10 вересня преподобного отця нашого Мойсея Мурина. Трапляються хвилини в житті чоловіка, що коли гляне свою душу і побачить, скільки там гріха, скільки невдячності до Бога і так мало добрих діл, то такі думки приходять в голову, що боїшся, аби не впасти в розпуку. Та саме в такі тяжкі хвилини не сумнівайся у Божому милосерді, тоді перечитай життя преподобного Мойсея Мурина і разом з ним молися словами псалма. Окропи мене ісопом, і я буду чистий, обмий мене, і я на сніг буду біліший. А Господь Бог подасть ласку, допоможе і приведе до розкаяння. Преподобний Мойсей був родом з Етіопії, а що на лиці був дуже смаглявий, то звали його Мурином. Він був невільником та утік від свого пана і перестав до розбійників, а оскільки мав незвичайну силу і проливав крівцю, як водицю, то не дивно, що розбійники обрали його своїм ватажком. І чимало душ він звів зі світу, і немало крові і прокляні упало на його голову. Одного разу Мойсей напосівся на якогось подорожнього, але пастух, що пас череду, побачив, і це натравив на нього псів, так що грізний ватажок мусив утікати. За це він конче хотів помститися пастухові з цією метою переправитися на другий бік Нілу. А тоді сама була повінь, і ріка вилила аж на 6000 кроків, та Мурин легко переправив її мечем у зубах. Та пастух в цей час ховався, тоді Мойсей зарізав 4 найбільших баранів з його череди і зв'язав їх докупи, та з ним тягарем переплив ріку назад. І, продавши м'ясо та шкіру, купив на всі гроші вина. Ось така була сила у нього. Та ще більше, бо нескінченна є сила Божого милосердя, невідомо, що сталося, та знаємо, що Мойсей у гарячих сльозах прийшов до пустельної лаври святого Макарія Єгиптянина, припав до ніг святого і просив прийняти його як кайника-самітника. Коли преподобний Макарій відмовив йому в проханні, то Мойсей цілий тиждень не відходив від воріт лаври, і Макарій, пізнавши Божу волю, прийняв його. Так ватажок розбійників і душогубець став монахом, а невдовзі всі побачили, як він глибоко розкаюється дні і ночі, преподобний не припиняв молитися, а строгістю посту обійшов решту братів. Минув час, і святий Макарій дозволив йому оселитися в окремій печері, що було привілеєм лише досвідчених монахів.
І тоді настав для Мойсея час найтяжчої боротьби. Диявол не давав йому спокою, мучив його спокусами, затемнював його розум і пригадування усіх давніх злочинів. Тіло рвалося до давніх звичок, і це тривало роками. Мойсей у своєму смиренні просив пораду у старих, досвідчених монахів, що має робити. Одні радили безнастанно молитися, другі постити, треті працювати руками. А Мойсей усе те поєднав, він цілими днями клячав на молитві, з простягненими руками, постами геть чисто висушив своє тіло, а ночами носив здалека воду для старих монахів. Лиш через 6 довгих років за своїми молитвами і за молитвами провідника своєї душі, монаха Ісидора, спокуси відступили. І Бог дав преподобному Мойсею силу проганяти бісів. Чутка про його велику святість поширилась по всій околиці, багато людей стало приходити до нього і просити про молитву та благословення. Також і правитель тих країв хотів побачити святого і зі своїм двором подався до лаври святого Макарія. Ідуть вони, а ось бачать, поблизу лаври зустріли високого чорнявого на лиці монаха, старій убогій рясі з коновками в руках. «А де тут у вас келія брата Мойсея Мурина?» – запитав володар. «Навіщо вам?» – відповів монах. Той чоловік не сповна розуму, негідний і простак, та й життя його було погане, і пішов далі своєю дорогою. Здивувався володар, що монах так обмовляє свого брата, а коли він прибув до лаври, то все розказав ігуменові. А той питає, а як виглядає той монах? Такий і такий, каже правитель, високий, чорний на лице, старенька ряса, ніс воду в коновках. Та це ж був Мойсей, відповів ігумен. Через своє велике смирення він сам осудив себе перед вами, та життя його насправді ангельське, святе. За рішенням старших Мойсей прийняв перший ступень освячення на піддиякона. Коли єпископ побачив його вдягненого в білий стихар, то сказав до нього так: «Мойсеє, тепер ти справжній став білий». На це смирення слуга Божий відповів: «Білий я на око, але моліть Господа, щоб він у неумовному своєму милосерді вибілив і мою душу». Коли святого Мойсея висвячили на священика, то єпископ хотів випробувати його смирення і прогнав від престолу. А святий пішов у найдальший закуток церкви і сказав сам до себе: «Добре тобі так, як смієш ти, грішний, навіть думати про таку гідність?» Слова ті почули інші монахи, що йшли за ним, повернути його до престолу, і єпископ висвятив його на священика.
Так колишній душогубець став священиком. Невимовне є милосердя Господа Бога. Але не вдасться також і висловити, яке святе, яке невинне було життя преподобного Мойсея. Любов його до ближніх була дуже велика, він ніколи нікого не образив, ніколи нікого не осуджував. Найбільше треба стерегтися, щоб не осуджувати брата, казав він, а хто знає глибину власних гріхів, той, напевно, не буде зиркати за блудами інших і осуджувати їх не стане. А якщо любиш брата, то не твори йому зла, не думай про нього зле в своєму серці, не погорджуй того, хто зле чинить, не дружи і не приставай з чоловіком, який шкодить своєму ближньому. Не веселися, коли другому зле ведеться, не принижуй нікого, але говори такі слова. Бог знає кожного. Не слухай наклепника, але навіть такого не треба ненавидіти, не ворогуй ні з ким, а думка про помсту нехай наближається до тебе. У цьому є мир. Так говорив святий Мойсей. Якось один монах провинився, і браті зійшлися, аби вирішити, як і що з ним зробити. Послали і за Мойсеєм. Аж дивляться, йде він на плечах несе великий мішок піску. Всі здивовані запитали його, що це значить. Гріхи мої є зі мною, і я не бачив цього і тягаря, відповіли святий, а приходжу судити чужі гріхи. Всі зрозуміли ці слова і простили винуватцеві його блуд. Іншого разу молодий монах просив преподобного Мойсея поради, що робити, аби спастися. А святий відповів йому так: сиди постійно у своїй келії і без потреби не залишай її, вона приведе тебе до спасіння. Бо як риба, що витягнула з води, гине, так і монах віддаляє від себе спасіння, якщо часто без причини залишає свою келію. У часі Великого посту прийшли до його келії сторонні люди, подорожні. Монахи тоді не їли нічого вареного, але святий Мойсей розпалив вогонь, аби зварити для втомлених гостей якусь страву. Коли інші самітники побачили дим біля його келії, то осудили його за лакомство і донесли про це ігуменові. Той сказав їм, що прилюдно скартає Мойсея в присутності всіх братів. Представивши йому справу, мовить таке: «Ти, отче Мойсеє, переступив людське право, щоб сповнити право Боже, яке велить голодного нагодувати». Так осоромилися ті, що безпідставно осудили слугу Божого. 15 років прожив Мойсей вже в лаврі як священник. Бог дав йому дар провіщення і наділив його багатьма ласками. Та за силою творити чуда було це в 400 році, коли святому Мойсею минуло 75 років.
Одного дня він зібрав монахів і сказав: браття, нині нападуть на нашу лавру варвари, тому втікайте і спасайте життя. А коли вони просили його втікати разом з ним, він відповів так: ні, браття, я тут залишуся. Довгі літа грішив я з мечем, убивав невинних людей, а в Святому Євангелії написано: всі, бо що за меча беруться, від меча загинуть. Нині Бог дозволив мені спокутити всі гріхи мого життя. Монахи втекли, а з преподобним Мойсеєм залишилось лише семеро братів. І справді розбійники напали на обитель і вбили Мойсея та шістьох монахів, а сьомий сховався і врятував своє життя. Преподобний отче Мойсею, моли Бога за нас грішних.